Мої вітання всім! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Сьогодні дев'яте липня. Цього дня народилися відомий український оперний співак Анатолій Кочерга та сучасний український поет Ігор Калинець. Також сьогодні вшановується пам'ять українського письменника і державного діяча Уласа Самчука. А у тисяча вісімсот одинадцятому році на Київському Подолі грандіозна пожежа знищила понад дві тисячі будинків. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в канадському місті Вінніпегу було відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. Розпочну з того, що іще вчора здавалося неможливим – жахливої поразки футбольної збірної Бразилії на чемпіонаті світу. Знамениті господарі поля у півфіналі безславно програли з рахунком один сім фантастичній команді Німеччини. Чим спонукало своїх фанатів до шоку і масових безпорядків. Лише у місті Сан-Пауло обурені уболівальники у гніві спалили шість автобусів, є поранені. Поліція затримала десятки бунтарів. За своїм резонансом ця футбольна подія перевершила навіть жахливі наслідки тайфуну на острові Окінава в Японії. А зараз до подій на сході України. Вчора президент України Петро Порошенко відвідав визволений напередодні нашими військами Слов'янськ. Місто помалу оговтується від сепаратистського угару. В ньому почали нарешті виплачувати пенсії і зарплати. Людям роздають гуманітарну допомогу, відновлюється залізничний рух. Далі пряма мова.
Немає жодного сумніву, що мирне життя в Слов'янську буде відновлюватися швидкими темпами. Штаб буде переміщений ближче до зони бойових дій, бо наша зона блокпостів просунулася так далеко, що вже <laughs> відстань для технологічного забезпечення діяльності військ є не дуже ефективною. Це рішення прийнято, і начальник Генштабу про це проінформує. Єдине, що я можу сказати, вуличних боїв в Донецьку не буде. Вони вже от так, ці терористи, сидять не тільки у мешканців Слов'янська, а й у мешканців Донецька. Не буде їм там життя. Тому заклик один: мир, складання зброї, амністія, політичний план президента України щодо децентралізації.
Прояснюється життя і в інших звільнених від терористів містах на сході України. Однак загальна ситуація там усе ще дуже непроста. Наші воїни взяли в жорстке кільце Донецьк і Луганськ, де бойовики прагнуть окопатися і відсидітися після відчутних поразок на Донбасі. У Луганську, до речі, сьогодні велися бої із застосуванням установок «Град». На Донеччині бойовики захопили завод хімічних виробів, який виготовляє вибухівку. Також тривають бої, є жертви. Житомирщина продовжує благодійну підтримку воїнів, які в боях визволяють схід України від бойовиків-сепаратистів. Численні волонтери збирають для українських військових не лише кошти, а й продукти харчування, одяг, взуття, ліки та інші необхідні речі.
Перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко та перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин продовжують свою благородну місію по допомозі військовим дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Вже восьмий тиждень після того, як самі чоловіки побували на Сході, в зону АТО за їх підтримки відправляється двадцять тонн необхідного вантажу. Житомирські виробничники та підприємці, представники влади та громадськості. Допомогу збирають всі. Догружають автівку навіть і в інших обласних центрах. Так, цього тижня до благодійників долучилась Житомирська об'єднана діаспора азербайджанців. Майже тонну продуктів, медикаментів, води, консерв та іншого привезли в пункт збору допомоги представники діаспори.
Наша диаспора во всем будет. И в беде, и в горе, и в счастье. Всегда мы будем принимать участие.
Голова представництва каже, що він хоч і громадянин іншої країни, але відчуває себе українцем. Азербайджан і Україна, констатує Радж Гасімов, братські народи.
Дети, их мамы. То есть следующая наша акция. Для нас это честь помогать всегда. То есть боль Украины, боль Азербайджана — это для нас совместимо.
Допомогу представники діаспори азербайджанців зібрали за два дні. Хоч це їх перша участь в підтримці Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, та не остання. Планують в діаспорі збирати допомогу і тимчасовим переселенцям зі Сходу.
На будущие перспективы я слышал, что
А нашим хлопцям Радж Гасімов бажає скорішого повернення додому.
чтобы каждый солдат, будь то он брат, отец, сын, вернулся домой жив-здоров. Чтобы не было войны, чтобы на Украине всегда был мир.
двісті двадцять тонн вантажів з допомогою вже відправлено, а загальна мобілізація на підтримку наших військових триває й надалі. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки.
Ще одна благодійна акція на підтримку українського війська пройшла в Житомирі з ініціативи депутата міської ради Юрія Мойсеєва.
П'ятнадцятирічний Володимир каже, що насамперед зацікавила ідея акції, про яку почув від свого друга, і вирішив долучитися в ролі волонтера. Впродовж усіх чотирьох днів допомагав сортувати зібрані речі, роздавав листівки та закликав громадськість підтримати наших військових.
Я бажаю власним прикладом якось також допомогти Україні.
Ось ці всі коробки заповнені речами різного призначення, які купують і приносять сюди самі люди. Допомогу грошима волонтери принципово не беруть. Перелік необхідних речей громадські активісти отримали у командирів військових частин. Власне, з цим списком і звернулися до громади. Впродовж чотирьох днів вдалося зібрати чимало речей, а волонтери, в свою чергу, відзначають високу активність та небайдужість громадян.
Було живе спілкування, спілкування таке, знаєте, очі в очі. Крім того, що вони давали якісь речі, вони е, вимовляли слова підтримки і обов'язково казали, ви передаєте їм, що ми з ними, що ми їх підтримуємо. І враховуючи це, ми зрозуміли, що обов'язково ми ці речі повинні доставити самі.
Громадсько-патріотична акція, що ініційована громадською організацією «Сила людей», не мала окремої назви чи лозунгу. Втім, під час збору речей ситуація змінилася. Адже бажання допомогти військовим дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади висловили не лише дорослі, але й діти, які нашим військовим в зону АТО намалювали малюнки.
До нас підійшов хлопчик і передав листа для військових. Звати хлопчика Єлісей, місто Житомир, так, йому п'ять років, і він написав листа, намалював малюнок і сказав, нехай вертаються живими. Чесно, ну, дівчата стояли, плакали. І, в принципі, ми вирішили назвати нашу акцію «Вертайтеся живими».
Активна громадськість так надихнула волонтерів, що незабаром буде ініційовано ще одну подібну акцію. А поки що вже цієї п'ятниці громадські активісти організації «Сила людей» вирушать у дорогу, аби передати усі зібрані речі та слова подяки й підтримки військовослужбовцям дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Прийшла старенька бабуся і сказала, я переконана, що він комусь там потрібен.
Окрім благодійної підтримки українського війська, Житомирщина продовжує дбати і про переселенців, які вимушено залишили свої домівки у Донецькій і Луганській областях та Криму і знайшли притулок у нашій області. У свою чергу держава передбачила для переселенців широку соціальну допомогу.
Для тих, хто виїжджає із тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Для тих, хто вимушено залишає окремі населені пункти Донецької та Луганської областей. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять.
І на сам кінець, сьогодні день мудрості і неодмінно збуваються всі молитви, але для цього потрібно дати комусь милостиню, аби ваше прохання здійснилося. Це був спеціальний випуск особливих новин. З вами була Інна Літовченко. Бажаю всім гарного та приємного дня і лише позитивних новин. Бережіть себе, до зустрічі.